Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про їстивні гриби. Почну розповідь із лисички справжньої або лисички звичайної. Вона має гладку, жовту чи жовто-оранжеву шапинку. Шапинка в діаметрі від 2 до 4 см. За формою шапинка може бути плоска, опукла або ввігнута лійкоподібна, часто буває асиметричною. Пластинки вузькі, складчастоподібні, жовті. Ніжка коротка, від 2 до 4 см завдовжки, кольору шапки іноді білувата, щільна. М'якуш білий, має приємний запах. Лисичка звичайна – це добрий їстивний гриб. М'якуш лисички містить багато вітаміну В2. Цікаво, що лисичка звичайна майже ніколи не буває червивою. Наприклад, я ніколи не зустрічала червивих лисичок. Наступний їстивний гриб – маслюк звичайний. У маслюка звичайного каштанова або жовтувато-коричнева шапинка від 3 до 8 см у діаметрі, іноді більша. Поверхня шапинки клейка, але шкірку дуже легко можна зняти. У молодих плодових тіл маслюка звичайного поверхня під шапинкою трубчаста, білувата на колір, але вона закрита частковим покривалом. При дозріванні трубочки жовтіють, а залишки часткового покривала зберігаються лише на ніжці. Ніжка білувата, щільна, з віком стає жовтуватою або коричневою. Кільце на ніжці пластинчасто-плівчасте, біле, а потім коричневате. М'якуш у маслюка звичайного білуватий, водянистий, з віком стає жовтуватим, під шкіркою темніший, при розрізуванні на повітрі не змінює свій колір. Смак і запах у маслюка звичайного досить приємні. Використовують маслюк звичайний в їжу свіжим, а також сушать, солять та маринують. Розповідаючи про їстивні гриби, не можна оминути білого гриба, боровика, оскільки це є еталон їстивних грибів. Росте білий гриб у листяних, мішаних та хвойних лісах. Колір шапинки може бути різноманітний, від сірувато-рудуватого до червонувато-коричневого чи кольору горіха. Колір шапинки залежить від того, в якому лісі зростає білий гриб і з коренями яких дерев утворює мікоризу. У молодих плодових тіл поверхня під шапинкою біла, при достиганні стає жовтуватою, жовтою або жовто-зеленою. Зазвичай діаметр шапинки білих грибів сягає до 25 см, а висота ніжки до 18 см, іноді набагато більше. М'якуш у білих грибів щільний, білий. При розрізуванні на повітрі не змінює колір, має приємний запах та смак. Безперечно, білий гриб – це найкращий з усіх відомих їстивних грибів. Його використовують свіжим, про запас солять, маринують та сушать. Цікавим фактом є те, що білий гриб містить алкалоїд герцинін.
Такий алкалоїд є, до речі, у столових буряках. Вважається, що плодове тіло білого гриба має протипухлинні властивості. У народній медицині екстракт з плодових тіл білого гриба використовують для змащення обморожених частин тіла для прискорювання їх загоювання. Наступний добрий їстивний гриб – це підосичник. За досить цікавий колір своєї шапинки від яскраво-оранжево-червоного до темно-червоного кольору він ще отримав назви красноголовець або краснюк. Шапинка підосичника може досягати в діаметрі до 12 см, ніжка висоти до 15 см. Підосичник – гриб трубчастий. Пори у молодих плодових тіл білуваті, з віком стають сіруватими. М'якуш у підосичника білий, але при розрізуванні на повітрі починає змінювати колір. Спочатку рожевіє, стає ліловим та чорніє. Підосиковик використовують в їжу свіжим, про запас маринують, засолюють та сушать. На відміну від сушених білих грибів, сушені плодові тіла підосичника мають чорнувате забарвлення. Ще один їстивний гриб – рядовка зелена або зелениця. Росте рядовка зелена у хвойних лісах, любить рости на бідних піщаних ґрунтах. Шапинка у рядовки зеленої від 4 до 10 см у діаметрі, за формою плоско розпростерта або трошки увігнуто розпростерта. Шапинка має від оливкувато-зеленуватого до сірувато-зеленуватого забарвлення, до країв світліша, пластинки густі, сірчано- або лимонно-жовті. Ніжка щільна, на колір сірчано-жовта, вгорі дещо світліша, ніж внизу, досягає від 4 до 7 см довжини. М'якуш у рядовки зеленої спочатку білий, згодом стає жовтуватий, має приємний смак і запах свіжого борошна. Рядовку зелену при збиранні важливо не поплутати із блідою поганкою. Від блідої поганки зеленичка відрізняється тим, що пластинки у неї жовті, під шапинкою відсутня так звана спідничка на ніжці і немає бульбовидного потовщення внизу ніжки. І ще одне зауваження. Оскільки рядовка зелена росте у піску, її треба мити у кількох водах для того, щоб вимити пісок між пластинками. Рядовку зелену вживають свіжою, маринують та засолюють. Ну і ще одна рядовка – рядовка темно-сіра. Рядовка темно-сіра – це добрий їстивний гриб, часто росте поряд із рядовкою зеленою.
Росте також у соснових лісах на бідних піщаних ґрунтах. Її шапинка від 3 до 10 см в діаметрі. За формою тупо конусоподібна, згодом стає опукло розпростертою, має в центрі горбочок. Край шапинки спочатку підгорнутий, а потім опущений. Шапинка може бути забарвлена у різні відтінки сірого кольору. Поверхня шапинки радіально темноволокниста. При підсиханні блискуча, а при зволоженні клейкувата. Пластинки спочатку білі, у старих плодових тіл зеленувато-жовтуваті. Ніжка від 4 до 10 см висотою. Ніжка щільна, білувата, з часом стає кольору пластинок. М'якуш у рядовки темно-сірої білуватий, у шапці під шкіркою темніший. А в периферичній частині ніжки може бути зеленувато-жовтий, має запах борошна, на смак приємний. Вживають рядовку темно-сіру свіжою. Перед приготуванням рядовку темно-сіру, так як і рядовку зелену, потрібно промити у кількох водах від піску. І ще один добрий їстивний гриб – підберезовик або бабка темна. Підберезовик росте переважно у березових і мішаних лісах, там, де росте береза. Має шапинку від 5 до 12 см у діаметрі. Колір шапинки у підберезовика мінливий. Може бути сірувато-коричневий, рудувато-коричневий, іноді темно-коричневий. Шкірка з шапки не знімається. Низ шапинки у молодих плодових тіл білий, у старіших сіруватий. Ніжка від 4 до 15 см висотою, щільна, білувата, темноволокниста. М'якуш у підберезовика білий, з приємним смаком та запахом. При розрізуванні на повітрі м'якоть кольору не змінює, але може злегка рожевіти. Використовують підберезовик свіжим, про запас маринують, сушать та солять. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.